Пане Гінка, голова Львівської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка Ярослав Гінка. Ваша версія, ваш підсумок. Ви якби останній серед експертів, з одного боку вам найважче зараз говорити, а з іншого боку вам залишається можливість сказати найцікавіше того, що не сказали ваші колеги.
Ви знаєте, не, не, не так і важко говорити останнім, тому що підписуюсь під кожним словом, сказане вище своїх колег. Всі говорять про правильні речі. І основне, чому ми зараз можемо говорити десять округів, а не чотирнадцять, наприклад. Тому що сьогодні завдання влади стоїть одне – триста представників влади в парламенті. Тому що для влади це не парламентські вибори, це вибори президента. Президента в парламенті. Тому що очевидно, що наш е, гарант не буде мати того рейтингу на, на п'ятнадцятому році, щоб перемогти президентські вибори. Єдиний шлях для нього – це вибори в парламенті. Як набрати триста штиків? Це саме основне завдання для партії регіонів і для керівника їх штабу. Е, завдання стоїть по одному, по два, по три чоловіка, де можна забрати. Як це зробити? Найпростіший спосіб – це правильно розподілення округів, тому що по списках явно вони не набирають. Завдання стоїть зібрати максимум е, кандидатів і виграти мажоритарні округи. Проблема в тому, що закон передбачає якраз ті маніпуляції. Тих дванадцять відсотків славнозвісних, вони дозволяють порахувати так, що в Донецькій області будуть збільшувати кількість виборців штучно і розділяти ту кількість виборців саме з мінус дванадцять відсотків, тобто з меншим, з меншим числом. А на Львівщині будуть понижати е, кількість виборців і ділити на плюс дванадцять відсотків. В такому разі дійсності можна отримати і десять округів. Е, я думаю, що влада не сильно переймається тими збуреннями, які можуть бути на Львівщині. Після того, як сидить в тюрмі Юлія Володимирівна, вони взагалі, по-моєму, ніяких збурень вже не передбачають і сильно не переймаються, що ми тут будемо всі разом виходити на вулиці і кричати, ми бойкотуємо вибори, якщо ви нам дванадцять округів заміните на десять. Питання в іншому, що рішення то приймає Центральна виборча комісія. І вся наша робота має бути пов'язана, правильно пан Анучин говорить, на моніторинг і доведення світовій спільноті, і саме Ц В К, що має бути принаймні якась суха справедливість. Тому що по такому самому принципу можна е, у всіх західноукраїнських областях забрати по округу, а взагалі, напевно, прекрасно би було для влади зробити в Донецькій області двісті двадцять п'ять округів і перемогти вибори. Ми цього не маємо допустити. На жаль, в законному руслі у них все грає. Питання інше, якщо у нас протягом року, двох, ну, бо можна взяти кількість виборців десятого року президентської кампанії, зменшилась на триста-триста п'ятдесят тисяч е, чоловік, Щоб з дванадцяти зробити десять округів. Ну так, якщо на хлопський розум так говорити, ну що у нас триста тисяч менше стало, е, тоді давайте говорити про геноцид Львівської області, там, про знищення патріотичної Львівщини нашими ворогами. Як не допустити? Це питання має сьогодні стояти і на львівському коді, і всі опозиційні сили мають тим перейматися. Тому що в дійсності забрати у Львівщині одного-два бійця, які в парламенті мали б відстоювати демократичні процеси і повернення України від тоталітарного до демократичного стану, для нас дуже важливо. І говорити не про збереження дванадцяти округів, а говорити про збільшення принаймні до тринадцяти округів. Тому що при розмові з адміністрацією вони думають так, ми зараз заявимо про десять, Львівщина почне збурення, ну дамо одинадцять. Отак приблизно вони собі десь планують. Тобто, якщо говорити про фальсифікації на виборах, то вони вже почались. Фальсифікації, маніпуляції. Друге питання, як будуть розподілятися округи. Звичайно, що для демократичних кандидатів, опозиційних кандидатів, які зараз вже працюють на Львівщині, було б дуже добре, щоб округи принаймні не мінялися, тому що люди вже працюють, маючи ті межі, які були. І важливо, щоб округи були суміжні, щоб були райони рядишком. А якщо правильно буде принцип анклавів, чи, як ми бачили в останній момент на виборах місцевих округи просто розділили так, що межі районів не співпадали. Ну, уявіть, мовно, що відстань, чим, чим ширша відстань, чим ширша географія роботи в округах, тим важче кандидатам, які не мають адміністративного ресурсу. Але дуже просто кандидатам, які мають адміністративний ресурс. Очевидно, що кандидати від влади будуть його мати. Їм взагалі не треба буде нічого робити, за них адміністрації, школи, лікарні, тюрми зроблять вибори. А звичайному м- кандидату, що не має того ресурсу адміністративного, йому буде важко проконтролювати вибори, йому важче буде вести е, агітаційну роботу. Тому два питання – це розподіл округів, це межі округів і кількість округів мають сьогодні питання на порядку денному.
Дякую.